Після чергового обстрілу от нещодавно в Харкові були перебої з електропостачанням. А напередодні ви сказали, що жителі області мають підготуватися до можливих блекаутів або відключень тепла, наприклад. Що саме, розкажіть, вони мають знати, якими мають бути їхні дії?
Ну, ви знаєте, опалювальний сезон фактично у нас вже розпочався по області. У нас із 541 фактично котельні вже запущені близько 30. Звичайно, що ми наразі підключаємо і житловий фонд, біля 100 житлових там будинків по різним населеним пунктам області у нас вже під'єднані до опалення. Так само у нас більше 30 закладів охорони здоров'я, так, ну, тобто так само вже підключені, ну і, звичайно, соцнапрямок. І це розуміє так само і фактично наш сусід, так би мовити. І він вже завдав ударів там минулого тижня по нашій, відповідно, газотранспортній системі. Це для нас так само критична інфраструктура. Ну і по самому місту Харкову був приліт, скажімо так, в напрямку однієї з наших підстанцій. Там так само були пошкоджені лінії електропередач. Наші енергетики оперативно, скажімо так, ці наслідки усунули. Однак це свідчить про те, що ворог знову ж таки буде намагатися створити блекаут і у самому місті Харкові, ну і, звичайно, по населеним пунктам області. Люди мають чітко знати, де знаходяться пункти незламності. У нас їх по області 916. Так само є у нас можливість їх розгортати мобільно. Це там більше 20 у нас таких. Ну і від себе зробити так само максимум, щоб бути готовим до того, щоб не було світла там 2 години чи 8 годин, чи одну фактично добу. Тобто деякий запас і, відповідно, павербанків і там продуктів харчування має все ж таки бути у людей.
Пане Олеже, а як щодо школярів? Ми знаємо, що в області навчання відбувається зараз онлайн, а от на випадок блекауту, як навчатися онлайн без електрики? Це що? Це будуть канікули якісь, можливо, короткі?
Звичайно, що ми будемо робити все можливе для того, щоб блекаутів не було. Звичайно, що ми маємо бути готовими до найважчих сценаріїв, і про це ми саме комунікуємо із людьми. Однак, звичайно, що ми маємо досвід, ну, тобто минулого опалювального сезону, наші енергетики в тому числі. Ми не розглядаємо, звичайно, таких блекаутів, як там, умовно кажучи, 3 дні, тиждень тощо. Однак, звичайно, що ми маємо бути готовими в тому числі і до цього. І якщо таке дійсно станеться, то звичайно, що будемо приймати оперативне рішення щодо тих чи інших заходів, в тому числі можливих якихось там, умовно кажучи, канікул. Однак ми зробили все можливе для того, наприклад, щоб наша медична система була повністю автономною. Вони забезпечені повністю генераторами, водою, там теплом в тому числі. Ну і, звичайно, наші заклади освіти так само мають бути забезпечені. Однак дійсно у нас освіта йде онлайн, тому це напряму залежить від наявності електроенергії безпосередньо людей вдома. Тому, звичайно, що будемо працювати над тим, якщо будуть такі удари, щоб максимально оперативно їх ну, тобто наслідки усувати.
Угу. Були повідомлення, що деякі громади області вже підключають до теплопостачання. Скажіть, будь ласка, яка загалом по області з цим ситуація? І от особливо цікавлять прифронтові, прикордонні населені пункти. Там є можливість дати людям тепло?
Ну, якщо брати сухими цифрами, 120 житлових будинків, це 7% від житлового фонду, який ми маємо по області, вже мають на сьогоднішній час тепло. Біля 17% є тепло у закладах охорони здоров'я. Темпи підключення пов'язані виключно із тим температурним режимом, який ми маємо по місту Харкову та по області, який фактично дозволяє ще нам ну, тобто тримати паузу із початком опалювального сезону. Ну і, звичайно, якщо брати прифронтові території, то ми продовжуємо відновлення житла і, наприклад, застосовуємо такі оперативні рішення, як мобільні, умовно кажучи, котельні, як по місту Ізюму, їх у нас там більше, відповідно, 10. А вони вже абсолютно, ну, тобто під'єднані до всіх ліній там електропередач тощо. Тому ми їх, ну, тобто можемо вже запускати, як тільки буде в цьому потреба. Ну і відповідно такі рішення будемо застосовувати при відновленні житла і по іншим територіям нашої області, оскільки не доцільно відновлювати один об'єкт, який, наприклад, був у місті Ізюмі, який опалював 70% житлового фонду, фактично міста, оскільки це єдина ціль буде для ворога в тому числі. Тому застосовуємо більш такі оперативні технології.